30 квітня у Коростенському районі Житомирщини відбулися масштабні тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної лісової пожежі. Участь у тренуваннях взяли піротехнічні та хімічні підрозділи служби ДСНС та лісова охорона. За задумом загорілася суха трава, і через сильний вітер полум'я швидко поширилося на торф'яники та лісовий масив. Складності додала інформація про можливе забруднення території вибухонебезпечними предметами.
В цьому році, на жаль, на Житомирщині вже понад 3000 пожеж взагалі і 2200 вже пожеж в екосистемах. Тобто ситуація досить складна, і за того ми проводимо такі навчання для того, щоб злагодити свої дії, показати органам влади, показати населенню місцевості ефективність нашої співпраці і роботи.
Для координації дій і точного визначення меж загоряння рятувальники провели авіарозвідку з використанням квадрокоптера. Спільними зусиллями вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати умовну пожежу на площі близько 17 гектарів.